чотирнадцятого червня під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось чергове засідання виконавчого комітету Першотравенської міської ради. Члени виконкому розглянули два основних питання, п'ять у порядку контролю, два різних та питання щодо захисту прав дітей. На початку засідання начальник Першотравенського управління праці та соціального захисту населення Сергій Яковіненко доповів про надання житлових субсидій жителям міста Першотравенська в опалювальний період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Він зазначив, що з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року постановою Кабінету міністрів України знято обмеження щодо врахування майнового стану. При призначенні субсидій не враховується наявність двох квартир, двох автомобілів, здавання квартири в оренду. Субсидія також надається за відсутності доходу та не тільки власнику житлового приміщення, а й особі зареєстрованій. За субсидією треба звернутися лише один раз, а надалі при відсутності змін субсидія призначається автоматично. Також скасовано вимогу надання громадянами довідок про доходи. Крім того, мешканці міста мають можливість подавати заяви на оформлення субсидії на житлово-комунальні послуги через офіційний веб-портал Мінсоцполітики. Цією можливістю вже скористалась шістдесят одна сім'я. За даними У П С З Н, протягом опалювального періоду дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років субсидії було нараховано трьом тисячам шістсот п'ятдесяти двом першотравенським домогосподарствам. За аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років субсидію було надано одній тисячі двісті сорок одній сім'ї. За минулий опалювальний період для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг нараховано субсидій на суму понад дванадцять мільйонів гривень, що майже у півтора рази більше, ніж за опалювальний період дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. За рахунок субвенції з державного бюджету надійшло коштів на загальну суму дев'ять цілих вісім десятих мільйони гривень. Станом на перше травня дві тисячі сімнадцятого року заборгованість субсидій перед організаціями-надавачами послуг становить близько трьох мільйонів гривень. Начальник міського відділу освіти Ольга Горіна доповіла членам виконкому про стан інклюзивної освіти в місті. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році відкрито класи з інклюзивною формою навчання в загальноосвітніх школах номер один та номер п'ять. Діти забезпечені підручниками згідно з програмами, за якими вони навчаються на сімдесят відсотків. В класах інклюзивної освіти працюють вчителі-дефектологи, логопеди, практичні психологи та асистенти вчителя. За рішенням виконкому учні інклюзивних класів харчуються за кошти міського бюджету. Міськво планує у наступному навчальному році організувати відкриття ще трьох перших класів з інклюзивною формою навчання за побажанням батьків на базі загальноосвітніх шкіл номер один, два та номер три. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році в корекційних групах дошкільних навчальних закладів міста навчались та виховувались шістдесят одна дитина з особливими освітніми потребами.
Наразі в місті налічується чотири тисячі сто двадцять шість дітей шкільного та дошкільного віку, з них сімсот шістдесят вісім – діти з психофізичними обмеженнями. З них сто вісімдесят одна дитина з порушенням опорно-рухового апарату, триста сімдесят вісім дітей з порушенням мовлення, дев'ять дітей з порушенням зору, п'ятдесят шість дітей з затримкою психічного розвитку. Такі дані є підставою для відкриття Центру практичної психології та психолого-медико-педагогічної консультації з інклюзивним та корекційно-реабілітаційним відділенням. За підтримки міського голови Оксани Вінницької та депутатського корпусу була проведена попередня робота щодо його відкриття. Відкриття центру «Джерело» планується на перше вересня дві тисячі сімнадцятого року. Ольга Горіна також доповіла про роботу міського відділу освіти та педагогічних колективів навчальних закладів міста в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році. Наведені начальником міського дані свідчать, що проведена освітянами робота дала гарні результати як за підсумками навчального процесу, так і за результатами участі педагогів і учнів в проєктах та програмах всеукраїнського, регіонального рівнів, міжнародних організацій та співтовариств. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році одна тисяча триста двадцять дев'ять учнів взяли участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах з сімнадцяти базових дисциплін. сорок шість учнів стали переможцями міського етапу, а шістнадцять – обласного. Всі учні-переможці предметних олімпіад були нагороджені грошовими преміями, грамотами міського відділу освіти та грамотами Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. На належному рівні в освітніх закладах міста також спортивне та патріотичне виховання. Цьогоріч за результатами навчання десять випускників загальноосвітніх шкіл претендують на нагородження золотою медаллю, а п'ять – срібною медаллю. Похвальними листами за високі досягнення в навчанні нагороджено триста два учні перших, восьмих та десятих класів. Харчуванням охоплено дев'яносто п'ять відсотків дітей, з них гарячим харчуванням сімдесят відсотків. Учні початкової школи – сто відсотків. В дошкільних навчальних закладах гарячим харчуванням охоплено сто відсотків. сто відсотків забезпечені безкоштовним одноразовим харчуванням діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти, батьки яких загинули або проходять військову службу в зоні проведення АТО, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в класах з інклюзивним навчанням, діти-інваліди. На утримання закладів освіти у дві тисячі сімнадцятому році передбачено кошти по загальному фонду бюджету у сумі понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. У тім числі фінансування з державного бюджету загальноосвітніх шкіл двадцять п'ять мільйонів гривень та сорок мільйонів гривень з місцевого бюджету. На розвиток у дві тисячі сімнадцятому році галузі освіти міста Першотравенська позитивно впливає підтримка на рівні місцевого бюджету. В порівнянні до базового року збільшено фінансування на сорок відсотків.
Цього дня члени виконкому також заслухали звіти про роботу у поточному році Першотравенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і міського відділу з питань молоді та спорту. Крім того, на засіданні виконкому було затверджено положення та склад громадської ради при виконавчому комітеті Першотравенської міської ради дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Напередодні Дня медичного працівника в Будинку культури і молоді Україна відбулось урочисте зібрання та святковий концерт. Міський голова Оксана Вінницька привітала колективи Центру первинної медико-санітарної допомоги та Центральної міської лікарні зі святом та висловила їм вдячність за нелегку працю, адже робота з людьми вважається найважчою.
Вас, наверное, и не случайно поэтому называют, знаете как, ангелы на земле. Это правильно, потому что именно в ваши руки первыми принимают детей. Мы доверяем вам нашу жизнь, вы сопровождаете нас по жизни и охраняете наше здоровье. Низкий вам поклон. Наш городок очень маленький, и все мы живем как одна дружная семья. И, конечно же, нет ни одного жителя в нашем городе, который бы хотя бы раз не обратился к вам, нашим опытным докторам, терпеливым и заботливым медсестрам. Но, конечно же, каждый из жителей наверняка не догадывается, насколько трудно вам работать в условиях постоянных реформ. Вам очень повезло, вашим двум коллективам, коллективам первички и вторички, потому что три доктора работают сегодня в городском совете. Это Бигдан Иван Иванович, Турчак Тамара Викторовна, Дробков Андрей Валерьевич. И еще один доктор представляет исполнительный комитет городского совета. Это Казаков Андрей Михайлович. И вам повезло, и мне повезло, потому что вам повезло, они могут всегда отстаивать ваши интересы, а мне повезло, потому что я могу всегда слышать о ваших проблемах. И могу сказать, что вот такое сотрудничество несет свои плоды. Бюджет две тысячи семнадцатого года, в нем предусмотрено почти сорок миллионов на здравоохранение нашего города. Почти тридцать миллионов это для вторички и почти девять миллионов для нашей первичной медицины. Конечно же, мы не будем останавливаться на том, что есть сегодня. Мы всегда готовы вас поддержать и во всем вам помогать. Дорогие наши доктора, я в этот день хочу пожелать прежде всего вам здоровья. Будьте здоровы, пусть у вас будет действительно крепкое здоровье. От вашего здоровья, это простые истины, которые повторяют всегда, но они действительно имеют смысл. От вашего здоровья зависит наше здоровье. Будьте здоровы, будьте счастливы, и пусть каждый новый рабочий день будет на пути к профессиональному росту и вашему развитию. С праздником!
З нагоди професійного свята Оксана Рудольфівна вручила представникам медичної галузі місцеві нагороди. Грамотами виконавчого комітету нагороджено медпрацівників Центральної міської лікарні: Марину Біловол, старшу медичну сестру фізіотерапевтичного відділення, Ірину Войтенко, лікаря-офтальмолога консультативно-діагностичного поліклінічного відділення, Маргариту Дубаневич, лікаря-терапевта денного стаціонару, Людмилу Кобрин, лікаря-стоматолога-терапевта стоматологічного відділення, Олену Левицьку, завідувача відділення лікаря-терапевта, та Дмитра Старченка, лікаря загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер два Центру первинної медико-санітарної допомоги. Подяками міського голови нагороджено медпрацівників Центру первинної медико-санітарної допомоги Кашкарову Олену, дільничу медичну сестру амбулаторії номер три, Кривошею Наталію, фельдшера амбулаторії номер два, Листопад Ларису, лікаря-акушера-гінеколога амбулаторії номер один, Мірошина Олександра, лікаря загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер два, Мужицьку Людмилу, рентген-лаборанта рентгенівського відділення Центральної міської лікарні, та Пурій Тетяну, лікаря-ендокринолога консультативно-діагностичного поліклінічного відділення Центральної міської лікарні. Боровому Дмитру, молодому лікарю-педіатру Центральної міської лікарні, очільниця міста вручила спеціальний ордер на однокімнатну службову квартиру.
Вручаем вам ключ и надеемся, что семья будет расти, а мы сможем вам выделить другую квартиру.
Микола Гордієнко вручив подяки народного депутата України Артура Мартовицького, Любові Ровенчук, головному лікарю Центру первинної медико-санітарної допомоги, Оксані Демурі, медичній сестрі амбулаторії номер два, Миколі Кударю, дільничному лікарю-терапевту амбулаторії номер один, Андрію Дробкову, завідувачу неврологічним відділенням Центральної міської лікарні, Ірині Антонюк, завідувачу фізіотерапевтичним відділенням та Любові Борисюк, реєстратору медичного консультативно-діагностичного поліклінічного відділення. Цього дня багато теплих слів почули медичні працівники від головних лікарів медичних закладів Тамари Турчак та Любові Ровенчук. Також першотравенським медикам передав свої вітання депутат обласної ради, головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Піднесеного святкового настрою винуватцям свята додали артисти будинку культури своїми творчими виступами.
Добрые лица приветливо выйдут тебе навстречу. Радость проснется, мир улыбнется тебе в этот праздничный вечер. Радость проснется, мир улыбнется тебе в этот праздничный вечер.